Прокидайся. Ку-ку.
Як ти там опинився?
Я Пітер, радий познайомитися. Від збочених умів, що створили Вінні-Пуха, Кров та мед.
Коли Тіммі зник, що ви пам'ятаєте?
Він близький до Небувалії, тому він повинен діяти зараз, щоб забрати дітей з собою. Час збирати.
Виродку. За це треба платити.
Я Пітер. Знаєш, що в мене є? Не хвилюйтеся про Майкла. Я заберу його до Небувалії.
Хворий виродок.
Сер, може, вам потрібна допомога?
Що ж? Хто хоче піти до Небувалії зі мною, га? Це мій обов'язок відсилати дітей до Небувалії, щоб захистити їх від цього світу. У місці, де ти можеш бути маленьким хлопчиком до кінця свого існування. Віддай його мені! Пітер Пен. Кошмар Небувалії.
Марко?
Поло.
Марко?
Поло. Дивіться в ексклюзивному озвученні від гарних людей.